Усім привіт! Мене звати Олена, і я обожнюю Луцьк та Волинську область. Сьогодні я беру вас з собою у цікавий зимовий день в Луцьку. І перша зупинка нашої пішої прогулянки – це добре відома будівля усім поколінням на березі Сапалаївки. Шкода лише, що пам'ятаємо ми цю будівлю з різних причин та в дуже різному стані. Так, мова піде про дитячу залізницю, неймовірний фасад будівлі якої роками просто занепадав. А уявіть, якби тут була резиденція Святого Миколая, а цей потяг виглядав як Хогвартс-експрес. Та надії все ж є, адже Луцька міська рада обіцяла навести тут лад навесні. Я вірю в дива, а ви? І щоб підкріпити свою фантазію для наступних відкриттів і локацій, я роблю собі невеличкий перекус з найсмачнішим батончиком українського виробника. До речі, в скількох кольорах ви пам'ятаєте слоника позаду мене? Перепочили і вирушаємо далі, у місце, яке варто дістати із скриньки забуття. Востаннє я була тут, напевно, ще у середній школі. І от зараз, у дорослому віці, наш краєзнавчий музей сприймається зовсім інакше. Абсолютно новим поглядом і зовсім іншою цінністю я розглядала усі експонати в нашому музеї. Також я просто насолоджувалася інтер'єром, підлогою, стінами та цим специфічним таким музейно-бібліотечним запахом. Я люблю таку атмосферу і завжди надихаюся у музеях. Вхід коштує всього 50 гривень, тому рекомендую вам сюди завітати. Активний день потребує активного завершення. Тому я забрала свою молодшу сестру з її подружкою на ковзанку. Звісно, я їх теж пригостила корисними батончиками Фізі. Дівчата довго не могли визначитися, який батончик смачніший. Вартість ковзанки 200 гривень з людини, але атмосфера казкова, тож рекомендую усім. Бажаю вам такого ж активного дня!